Амбразуру ми пустимо маленьких дівчаток житомирських, які от, які спочатку продемонструють, розігріють вас, продемонструють свою творчість. От, а потім вже буде Любко, а потім будуть завер- завершувати це все діло знову. Е, після Любка будуть виступати знову житомирські. От прошу вас всіх привітати Геджі і Оксану.
Знаєш, я сплю на двоспальному ліжку, великому, як твої зіниці, коли на мене дивишся. Моя мама, щоб в її дитини не виникали думки з німецьким сюжетом, розклала на незайманій половині речі, які сигналізують їй шародінням при кожному моєму русі. Це такий запобіжний захід, більш дієвий, ніж твої контрацептиви за народними рецептами. Вона не врахувала, що мене щоночі торкається повітря, яке сопить квартирковим протягом, коли влітає під ковдру і лягає на мою шкіру слідами гусячих лапок. А я, спійманою у сітку рибою, видаю себе шародінням, борсаючись і відштовхуючи небажаного полонителя. Я спіймана у сітку, сітку мереживних трусиків.